Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю. Моє зоряне сяйво, сяйво, сяйво нами, нами, нами. Ми давно вже знаємо, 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 що між нами лев. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно. Я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю.
Добрий вечір. Я дуже вам дякую, що ви прийшли послухати романтичну музику, мою музику. Я вам дякую, що ви приділили свій вечір цьому концерту. І я хочу побажати вам мати велике кохання в серці завжди. Тому що, мені здається, воно нас рятує. Рятує під час війни, під час темряви, дає нам силу до життя. Кохання, яке несе ніжність, тепло, любов, турботу. Це дійсно те, заради чого можна жити. Наступна пісня, вона для мене означає багато, тому що вона про місце, місце сили, яке, мені здається, є у кожного. Для мене це моя квартира. Квартира сто п'ятдесят шість для вас.
З першого погляду, з першої посмішки ти мене голосно, я тебе пошепки, з першого слова мені кайфово, пусти розмови павутини до балкону, випити баночку пива і дивитися серіал, не ігнорувати тривогу, спуститись у підвал, їхати у маршрутці, тримати тебе за руці, бо не зможу ні хвилини я прожити у розлуці. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний, що живе в квартирі сто п'ятдесят шість. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний, що живе в квартирі сто п'ятдесят шість. Дайте оплески, Трускавець! Я тебе грітиму, як за себе радітиму, я для тебе на дворі бур'ян засію квітами, хто тебе посміє ображати, буду битими, бо ти моє серце і душа, ми стали рідними. Випити баночку пива і дивитись серіал, не ігнорувати тривогу, спуститись у підвал, їхати у маршрутці, тримати тебе за руку, бо не зможу ні хвилини я прожити у розлуці. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний, що живе в квартирі сто п'ятдесят шість. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний, що живе в квартирі сто п'ятдесят шість. Хай сусіди кожного дня бачать, як кохаю я, бо любов постійний, що живе в квартирі сто п'ятдесят шість. Водка, водка!
Дякую Вам дуже дякую. Наступна пісня — це дуже особлива для мене пісня, тому що вона дуетна. Таких народжується в мене небагато. Взагалі в мене є два дуети в житті. І... А взагалі, хто слухав мої пісні, хто їх знає? Поаплодуйте, будь ласка. Клас. Дивно питати це на своєму концерті, ну ладно. Е, а хто знає, з ким в мене перший був дует у житті?
Скайлер.
Ні, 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 ні.
Ні. Аня Тринчер?
Хто, хто ще?
Аня Тринчер?
Таяна, правильно. А які пісні Таяни ви знаєте?
Таяна. Таяна, що таке?
Фантастична жінка. Всі знають таку пісню? Бо тебе кохає ви!
Фантастична жінка.
І ніхто крім тебе,
Не потрібен їй.
бо тебе кохає,
Фантастична жінка.
ти натхнення. Ну, нормально, поаплодуйте собі. Наступна пісня – це дует з фантастичною дівчиною, фантастичною жінкою, фантастичним голосом Таяною. На жаль, сьогодні її немає, ми можемо їй поаплодувати. Два ліхтарі. Два ліхтарі біля площі спорту самотньо блимають в кутах. І ця любов безповоротньо зітре єдиний вірний шлях. І переломані долі на роздоріжжі у полі зривають на ходу сто храм, щоб не відчути болю. Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні? Ми два ліхтарі, два ліхтарі, що один одному світять тіні. Останнє питання в дурній голові: ти любиш чи ні? Трускавець, давайте зробимо зоряне небо. Всі ліхтарики догори. Всі, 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 всі. Я всіх бачу. Клас. Дощу, що йде мимоволі, що змиє всі твої ролі і розгортає на осліп.